Дитячі купальнички Lupilu. Такий комплектик іде на два чотири. Такі сто шістдесят чотири. Такий два. сто двадцять два, сто двадцять вісім. Такий комплектик топ та трусики. Топ іде ось так через шийку, ззаду спинка голенька. Такий йде на вік сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто сорок такий комплектик, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто десять, сто шістнадцять, двадцять чотири, п'ять, вісім. Такий комплектик іде сто десять, сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім. Такий іде шість вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, такий як був на відео, тобто трусики, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, ось такий комплектик, сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім, сто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять.